Як вам назва? Подобається?
Відьми? Ну, це ж відуюча мати. Так що вона бачить. В принципі, нормально. Та всі жінки ж трошки відьми. Або й не трошки. <laughs>
А саме, панове добровольці.
Я сейчас камнем кину.
Змазую кулемет. Не змазати, буде кулі розривати. Ну, десь тридцять два кілограми буде.
Ми бачимо конкретну ціль і можемо по ній працювати ефективно.
Це не забудь ніколи. Перше наше чергування був виїзд на шахеди. Ми під'їжджали, і небо світилося, вибух, вибухи були, було дуже страшно, але так десь, в, в, десь внутрі все гуділо, <laughs> все вибухало і морально, і я думаю, я до цього причетна. Да. Таке було незабутнє перше чергування. Дуже було страшно, але дуже і, як би це мовити, я відчувала свою присутність і що я до цього докладаю також свої зусилля. Тоді збили не ми, але збили на наших очах, і я це все бачила, і воно так надало надію, що да, ми їх не пропустимо.
Ну, в тому будиночку. А так нормально.
Нам життя дає виклики завжди. І це ще один виклик. Або буду сидіти вдома над зошитами, або тягаю їх з собою, до речі, ось тут чергувала із зошитами разом. Бо ж вночі не спиш, і чому? <laughs> Час паралельно. І, і туди дивишся, і сюди дивишся. Відпрацював у школі і приїхав на чергування. Да, я не повну добу, бо в мене ще є школа зранку. То я зранку з дітьми, а потім в машині переодягаюсь, <laughs> як той колаборант, перезулась, перевділась, і я вже тут на службі. Учні пишаються, напевне, такою вчителькою. <laughs> Але все рівно вреднуваті. І вчити математику мало хто хоче, на жаль. Хоча в мене є тепер аргументи, що це треба знати, особливо геометрію. Особливо. І коли дітки навіть в шостому класі вже з географії вивчають азімут, то я питаю обов'язково, а що це? Бо ми використовуємо обов'язково, якщо треба передати інформацію, де знаходиться шахед.
Мотивація в мене така дуже серйозна, я дуже зла на окупантів. Вони, як вони себе називають освободителі, так от ці освободителі звільнили мене, освободили від усього. У мене п'ятого березня загинув чоловіка брат. Він працював в поліції. тринадцятого березня в ніч з дванадцятого на тринадцяте загинув чоловік, він захищав місто від навали, від наступу. восьмого березня був прямий приліт в мою квартиру, в мою і батьківську, там чотири квартири, стала студія така одна, повністю все розтрощили. І мама цього всього не витримала, дізнавшись, що квартири немає, вона, ми її вивезли в село з батьком, і мама цього всього не витримала і померла.
Ничего не показывает.
Не, я же вот нажимаю на дальномер.
Да, и, про, и прочерки идут.
Серега, пошли.
Да, да, є.
Нам е, з самого початку сказали, що ви вдягнули форму, ви бійці. Тобто в нас немає такого розподілення, що це дівч-, ти дівчинка, значить тобі щось легше. Ні. Все абсолютно на рівних, все абсолютно... Ні, ну, бревна, звісно, ми не таскаємо, <laughs> якщо це, ну, це більш хлопці займаються, такі, це більш чоловіча парафія. Але з приводу навчання, з приводу тренування на одному рівні, що хлопці, що дівчата.
Включил, проверяй.
На рахунку підрозділу вже три збитих шахеда. Тобто, відповідно, дівчата дуже відповідально відносяться до своєї роботи, служби. Вони виконують всі завдання, які їм ставлять. Вони, чесно хочу сказати, не філонять ніде.
Треба ще його розкрутити.
Жінка у війську на сьогоднішній день це бойовий побратим. Чоловік, людина, яка наділа форму, вона вже не має в неї гендерних відмінностей в понятті, в понятті командира. Це боєць. Це боєць, бойова одиниця, особовий склад підрозділу. Це частина твого організму. Всі військові підрозділи – це організми. І, відповідно, таким чином жінки починають виконувати бойові завдання в нашому підрозділі і в інших підрозділах Збройних сил України.